Доброго дня, шановні діти! Знову з вами я, бібліотекар центру Віта Петрівна. Сьогодні ми поринемо у дивовижний світ, створений Клайвом Стейплзом Льюісом, британським казкарем, у світ хроніки Нарнії. Це історія про магію, пригоди та віру в дива. Давайте послухаємо. Усе почалося із чотирьох братів і сестер: Пітера, Сьюзена, Едмунда і Люсі. Вони змушені були покинути свій дім через війну. У новому будинку Люсі знайшла дещо незвичайне – стару шафу. Чи можете ви уявити, що вона там побачила? Прохід у дивовижний світ. Кожен із них мав свій характер. Ось Люсі, наймолодша, її серце було відкрите для пригод. Вона перша знайшла шлях у Нарію. Її брат Едмунд був більш схильний до пустощів, і це мало свої наслідки. Сьюзен була найрозумнішою та обережною. Вона все хотіла пояснити логічно, тому спочатку не повірила в Нарію. А старший брат Пітер був відважним і мудрим, і саме він став їхнім справжнім лідером. В Нарії вони зустріли фавна Тумаса і дізналися, що вона знаходиться під владою злої білої чаклунки. Вона холодна, жорстока і підступна, є уособленням зла та вічної зими. Допомогти дітям могли лише мудрі бобри та могутній лев Аслан. Величний лев, справжній король Нарії. Він є символом мудрості, сили та самопожертви. Його образ завжди справляє сильне враження. Аслан пожертвував собою заради Едмунда, але потім повстав із мертвих, щоб допомогти дітям у вирішальній битві. Вони разом перемогли білу чаклунку. Їхня подорож була довгою, але вони дісталися до кам'яного столу, де їх чекав Аслан. Після битви і неймовірних подій, що призвели до порятунку Нарії, діти-павинці були короновані в Кер-Паравелі, як і обіцяло пророцтво. Подивіться, як Нарія розцвіла після їхнього приходу. Казка навчає нас, що добро завжди перемагає зло, а дружба і вірність – це найважливіші цінності. Вони разом перемогли білу чаклунку, принесли весну в Нарію, і всі четверо дітей стали королями та королевами. Їхнє правління було довгим і справедливим, а Нарія стала знову тим чарівним місцем, яким вона мала бути.
Я рекомендую вам всім прочитати цю дивовижну книжку і поділитися з друзями своїми враженнями. До побачення, на все добре, до нових зустрічей!